Лайк за гроші. Подібних пропозицій роботи у соцмережах зараз сотні, але чи справді на цьому можна заробити?
Або навпаки втратити. Ельвіна Сейтбулаєва поспілкувалася з тими, хто отримав пропозицію легкого заробітку. Що з того вийшло? Дивимось.
Це була Айша Іріна.
Під такими іменами з пропозицією роботи Андрію написали у месенджерах WhatsApp та Telegram. Робота не бий лежачого, віддалена і швидка. Все, що потрібно, ставити вподобайки відео в Ютубі. Принаймні таким було перше завдання.
Я мав підписатися на певний аккаунт, який вони пропонували, і скинути їм скріншот. сто гривень за одну підписку – це якось забагато. Ну, уявіть, можна за день і мільйонером бути.
Повідомлення Андрій отримав з іноземного номера. Аферисти назвалися представниками з компанії соцмереж. На всі запитання просто надсилали інструкції.
Я їм відповів, на кого працюєте? Я дам тестове завд... Мені відповідають, я дам тестове завдання і після виконання заплачу вам сто гривень, щоб перевірити, чи готові ви до роботи.
Такі масові повідомлення останнім часом надсилають тисячам людей. Користувач під ніком Василь написав, що виконав перше завдання, отримав гроші, а далі...
Перший день дійсно заплатили триста двадцять гривень. Вже другого дня просили інвестувати свої кошти, де вони повернуть на тридцять відсотків більше.
Схема проста. Аферисти спочатку дають трохи заробити, входять у довіру, створюють емоційну атмосферу, а потім кидають. Жертвами аферистів стали щонайменше пів тисячі людей. Це офіційно вони звернулися до кіберполіції. Там уже з'ясували, шахрайські схеми ведуть до Росії.
Простежуємо рух грошових коштів. Ми фіксуємо, що бенефіціари цієї схеми знаходяться, скоріш за все, в Російській Федерації. Ми зараз бачимо, да, що гроші після декількох десятків операцій вони заходять на територію Російської Федерації. Ну, тобто на ті рахунки, які управляються за ай пі-адрес, які розташовані в Росії.
Щоб не потрапити на гачок шахраїв, у кіберполіції радять.
І надавати передплату, дзвонять з банку, перетелефонувати в банк, пропонують перейти по ссылці, не переходити. Знайомий потрапив в біду, в месенджери просять допомогу, перетелефонуйте.
І, звісно, не довіряйте пропозиціям легкого заробітку. Ельвіна Сейтбулаєва, Владислав Вендичанський та Максим Хлопотов. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.